Черговий ракетний обстріл України. Цього разу росіяни вдарили по Дніпру, Запоріжжі, Кривому Розі, Харкову і Хмельницькому. Загалом випустили орієнтовно півсотні ракет і вісім дронів. Сили П П О змогли збити тільки вісімнадцять ракет і дрони. Про цю атаку поговоримо далі. З нами на зв'язку Олександр Мусієнко, військовий та політичний експерт, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отож, перше, що кидається в око, чому наші сили П П О змогли збити таку незначну кількість ракет, як ви гадаєте?
Я думаю, що є ряд причин. Перше, це, вочевидь, те, що використовувалось багато балістики і аеробалістичних «Кинджал». І зверніть увагу, що використовувалися вони, як правило, по прифронтовим містам або по прикордонним, які близько до кордону з Росією. Тобто, щоб їх важко було перехопити навіть за наявності систем, які могли бути відповідно розгорнуті. Я маю на увазі Запоріжжя, я маю на увазі Харків і Харківщину, Кривий Ріг, ми бачимо, Дніпропетровська область, це вже трошки далі. Ну і, звичайно, про Хмельницький цього не скажеш, тому що все ж таки це місто вже таке тилове. Але це одна із причин. Друга причина, як мені здається, що ворог постійно шукає спроби, яким чином обійти наші системи П П О. Так, ми бачимо, тому що вони експериментують різним чином постійно. І третє, просто недостатність, недостатня кількість самих систем П П О, зенітно-ракетних комплексів, особливо тих, які б могли протидіяти саме балістичним загрозам. Ми бачимо, що є фактично в статистиці і крилаті ракети, які теж не всі були збиті із тих випущених, тому що, на жаль, не всі вдалося. Але крилаті вони в межах, ну, в принципі, статистики коефіцієнту традиційного десь сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків того, що збивають українські засоби П П О. Ось тут з балістикою. Тому я думаю, що ось ці, з цих причин, мабуть, не вдалося. І результат ось такий дійсно, що багато, скажімо так, ракет було пропущено ворога.
А ви знаєте, другий, другу зиму ми чекаємо енерготерору від росіян, тому що минулої зими він був.
Угу.
Відповідно, ми чекали ударів по об'єктам інфраструктури і цієї зими.
Угу.
Цікаво, куди били росіяни. Наскільки мені відомо, якраз їхньою ціллю не стали енергооб'єкти. Чи відомо вам, які об'єкти обстрілювали цієї, цього ранку?
Я думаю, що я нічого нового не скажу, крім того, що повідомив головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний в себе на Telegram-каналі, що цілями стали об'єкти цивільної інфраструктури, промислові і військові. І так само було, те ж саме було двадцять дев'ятого грудня. другого січня вони сконцентрувалися взагалі на такому терорі, тобто на ударі безпосередньо по місту, тоді вони по Києву активно і Харкову. А двадцять дев'ятого грудня цілями були, зокрема, промислові і військові об'єкти. А сьогодні частково так само. Тобто, дійсно, можна сказати, що крім об'єктів інфраструктури і, ну от, а, ці об'єкти, тобто я би розділив цілі так, що все, що в принципі йде по прифронтовим містам, це виключно терористичні удари. Ну, це по-іншому, тому що, розумієте, летить велика кількість С триста, С чотириста, вони а, прилітають постійно, подивіться, в житлові райони і квартали. Ну, тобто страждають в першу чергу цивільні мешканці, житлові будинки, лікарні, школи. Тобто, ну, от навіть подивитись по тим наслідкам, які вже оприлюднені по Кривому Рогу чи по Харкову вже, де військові адміністрації повідомили наслідки. Тобто це все терор, чи як по Запоріжжю. От прилітає, бачите, центральна частина міста, не промислова просто. А там, де вони намагаються відшукати якісь об'єкти і застосовують точково, наприклад, кінжали, або точково якісь засоби ураження, де вони хочуть точно. Іноді це бувають Іскандер-Еми, які застосовуються один, дві, три одиниці, так, точково для того, щоб ми... Ось там можна сказати, що ворог цілиться, намагається завдати ударів, ну, більш-менш прицільних, тому що навіть коли в них є так звана високоточна зброя, то вона далеко не високоточна, як показує практика, і має високу частку відхилянь, що так само прилітає по житловим кварталам. Але дійсно, що, вочевидь, цілями є ворога, і можна простежити, що крім безпосередньо терору по інфраструктурі, вони сконцентровані на тому, щоб послаблювати і з військової точки зору певні наші можливості. Що, в принципі, ну, зрозуміло, коли е, триває війна, просто що зараз це дійсно дещо змінено. Але я вам скажу, що при цьому цивільні міста просто і такі терористичні атаки, вони з порядку денного у ворога не зняті.
В Україну прийшли морози, але ми, на щастя, після цих терористичних атак лишилися зі світлом і теплом. Як ви гадаєте, чи чекати до кінця зими ще атак саме на енергетику України?
Я не виключав би цього. Тобто це дійсно може відбутися ще, скажімо так, до кінця, ну, скажімо, давайте не зими, а, мабуть, холодів або періоду такого холодного. Є такий немалий проміжок часу, який може тривати і два місяці, можливо, і більше, там і два з половиною, тут важко сказати, скільки це може бути. І, звичайно, що ворог може скористатися. Я думаю, що вони будуть намагатися протягом найближчих кількох тижнів завдавати ще удари, залежно від того, просто як вони будуть накопичувати. Ну, бачите, мої, мій розрахунок, наприклад, на цей удар не справдився. Я дещо помилився, визнаю, тому що я думав, що вони застосують більшу кількість, а вони застосували меншу кількість. Це, це значить, це означає, що це не означає, що ворог відмовиться від тактики ударів. Просто це означає, що, вочевидь, вони хочуть розділити наявну кількість ракет, які вони зараз припасли і підготували для ось цих е, атак, на, ну, скажімо так, на більшу кількість ударів. Тобто з меншими партіями ракет, але, мабуть, частіше. І в цьому буде полягати їх розрахунок.
Олександре, росіяни все більше запускають балістичних ракет, саме тому, що нам їх важко збивати. А, і оці повідомлення в ЗМІ, що ка ен де ер нібито передає Росії вже балістичні ракети. Як це вплине на війну і нашу змогу збивати ці ракети?
Ну, скажімо так, мабуть, збивати буде важко, треба сказати відверто. Розумієте, було б набагато легше. Ну, от дивіться, чому ворог не вдарив е, вдруге по Києву після другого січня? Я думаю, через те, що вони десь самі пересвідчились в тому, що їм неможливо практично пройти ешелоноване П П О з Петріотом. Ну, тобто, всі кінжали були збиті, ви розумієте, що безсенсово вони витратили би все ж таки всі свої кінжали, і на цьому все, і ми б їх збили. Тому я думаю, що, скажімо так, вони будуть переходити до атак, можливо, не по столиці, а по інших містах, де бачать, що не, недостатньо може бути систем Петріот або САМП-Ті, ні пробувати, звичайно, балістикою. Ну, це зброя, це зброя для терористичних ударів. Оце що, це вся північнокорейська, ось ця ка ен двадцять три, ка ен двадцять чотири, а вона характеризується тим, що вона є менш точна навіть, ніж іскандери російські. Тому можна допускати, що вона буде е, прилітати просто і буде використовуватися як елемент терору, залякування, деморалізації українського суспільства ворогом. Це для нас становить виклики і загрози, безумовно. Ну, тобто, безумовно, з цього не можна знімати з рахунків. Я не знаю, поки що є інформація про те, що могло бути кілька десятків ракет.
принаймні та, яка є від американської сторони, поки що іншої я не зустрічав. Ну, я скажу, це не дуже багато, але тому що, ну, на фоні того, скільки ми пережили ударів і скільки тих же іскандерів було випущено в порівнянні, але, ну, все рівно це і немало. І, в принципі, тут найважливіше ще питання, як Захід буде реагувати. Це дуже цікаво, тому що ми бачимо, що Захід знову-таки почав дискусії про те, щоб передати ті ж Тауруси в Україні, але це дискусії, які тягнуться в часі. І від цього буде, можна буде оцінювати, які настрої їхні щодо, скажімо, нашого забезпечення, можливості відновлення нами наступальних дій або виключно перебування в обороні. Це буде така, скажімо, тому що я не бачу іншої реакції, крім як у відповідь на передачу ка ен де ер Росії ракет передати Україні ракет. Це було б зрозуміло. Ну, ворог перша, Росія перша зіграла в ескалацію. Навіть для тих, хто на Заході каже про те, що ескалацію не можна допустити, так Україна її не починала.
Пане Олександре, дуже цікаво, як буде реагувати Захід ще й на таку новину. От з'явилася буквально щойно новина від західних журналістів про те, що Росія розгортає ядерну зброю в Білорусі і таким чином намагається залякати НАТО. Що ви скажете, чи буде реакція на це?
Цілком прогнозована дія з російського боку, яка, в принципі, ну, ви знаєте, що ще минулого року повідомлялось про те, що Росія має наміри це зробити, і Сполучені Штати про це інформували. У мене не було сумнівів, що вони це зроблять, тобто тут навіть і немає, і те, що там буде дійсно ядерна зброя, я теж не сумніваюсь. І зараз те, що написало Wall Street Journal у своїй editorial редакторській колонці, там все зрозуміло. Тобто, що і причини, і мотиви, я абсолютно з усім згоден. Тобто мотивація зрозуміла – натиснути на Захід. Ви ж подивіться, який момент обраний. Тобто Росія недаремно все, скажімо так, спланувала. Тобто зараз невизначені з точки зору фінансування. Ну як невизначені? Затягування ухвалення рішень, скажімо так, правильніше, Конгресом. Друге, багато запитань, а яким буде дві тисячі двадцять четвертий рік? Тобто двадцять третій ми розуміли, що буде контрнаступ, йшла до нього підготовка, йшла зброя. Зараз ми розуміємо, що ми будемо перебувати в обороні, сили, ресурси для цього є. І Захід нам дасть відбити ці атаки ворога і нанести якомога більші втрати. Але чи буде достатньо для наступу?
Питання на сьогодні відкрите. І наступне, те, що на Заході почали обговорювати і публікувати в ЗМІ різні там сценарії, ви знаєте, знову ж таки, а що якщо, а якби так, а можливо, там давайте дослухаємося, а можливо, якесь припинення вогню, ще щось, ще щось. І Росія постійно підкидає в це. Вони чинять психологічний тиск на Захід, вони проводять різного роду ІПСО, ну, це помітно. І тепер вони ще один. Як має на це Захід відреагувати, я вам скажу. Мали б бути передані Україні всі далекобійні ракети, на які є запити, зброя, яка нам необхідна, і розмістити в Україні додаткові системи П П О і з перспективою розміщення систем протиракетної оборони Ті Ейч ей Ді, які здатні перехоплювати в тому числі ракети з ядерними боєголовками балістичні. Тобто це є такі системи, які знаходяться в Європі, і вони там прикривають небо. І плюс е- взяти Україну в єдину систему протиповітряної оборони Європи. Те, що пропонувала Німеччина півтора роки тому, ця ідея, це, мені здається, були би адекватні. Плюс, я думаю, що ще одним заходом було б відреагувати на ті заклики, які були з Польщі, застосувати механізм nuclear sharing в режимі в рамках НАТО, тобто дозволити на території Польщі розмістити американську ядерну зброю, якою б керували Сполучені Штати. Ну, тобто аналогічно на дії Росії. Вони розміщують на території Білорусі свою ядерну зброю, якою вони керують, щоб там Лукашенко не казав про те, що він має якийсь вплив там. А Сполучені Штати на території Польщі. Ну от і мені здається, що це е, була би, ну, щонайменше та реакція, яка мала би бути. Якою вона буде, ну, я думаю, що найближчий час покаже.